Вітаю! Зараз коротеньке знайомство із тим, що вам очікувати на даному YouTube каналі. Даний YouTube канал буду вести я, Tokar Olena, яка буде у кожному блоці давати інформацію по пункт номер 1 – фінанси. Тобто фінансова грамотність, фінансова складова, яка надто важлива для бізнес-структур. Що стосується фінансової грамотності, це робота банківських установ, особливості платіжних систем, це фінансова грамотність наших працівників, відділу продажу, мене як керівника бізнесу, фінансова грамотність також в цілому, яка необхідна для тих, хто розпочинає бізнес, масштабується і приймає відповідні управлінські рішення. Це бухгалтерська складова, тобто бухгалтерські послуги. Це послуги, які пов'язані із роботою фізосіб-підприємців і частково ТОВ і громадських організацій. Що стосується такої позиції, як грантові програми, грантова підтримка, це також буде в колі наших інтересів. Також ми будемо говорити про страхування, сучасне страхування, сучасний підхід, що робити, якщо, і далі уже варіанти будемо розглядати на кейсах практичних. Що стосується першого пункту, зрозуміло, це буде фінансова частина. Далі, пункт номер 2 – це маркетинг. Але не просто загальний маркетинг або вузький, типа маркетинг SMM або іще щось вузькоспеціалізоване. Це буде маркетинг послуг, тому що саме послуги на ринку є лакмусовим папірчиком, як взагалі існує наше суспільство. Ми користуємося послугами абсолютно різними. Послуги мають дуже цікаві специфічні характеристики. І така важлива характеристика – це неосяжність. Неосяжність послуг, вона дає для нас, як для споживачів, невизначеність, що ми отримуємо, коли купуємо послугу. А для виробника цих послуг надає таку специфічну категорію розробки, яка повинна нам надати відповідь на питання, а за що ми віддаємо гроші, а за що ми платимо. Тобто сфера послуг і маркетинг послуг – це така дуже специфічна позиція, яка дає змогу підвищити рівень довіри між споживачем і його продавцем.
І дуже часто є така, ну, дуже така в сфері послуг позиція, коли споживач – це одна особа, а клієнт, тобто особа, яка платить гроші, покупець – це інша особа. Дуже часто ми сталкуємося із тим, що в нас є приватні садочки, наприклад, да, приватні школи, що у нас покупцем послуг є батьки, а споживачем цих послуг є діти. І тут дуже важливо задовольнити потреби обох сторін, і тих, хто платить кошти, і тих, хто споживає нашу послугу. Також стосується реабілітаційних центрів, також центрів оздоровчих, дуже багато послуг і IT-сфера, коли у нас замовником послуг може виступати конкретна юридична особа або підприємець, а споживачем послуг виступає спеціаліст, який з ними працює. Це ми окремо будемо розглядати у розділі, який стосується маркетингу послуг. І третій блок, досить таки великий і об'ємний, з яким ми будемо працювати. Весь бізнес, всі гроші світу, вони втрачають свій сенс, коли починаються проблеми із здоров'ям. Тому третій блок буде присвячений саме здоровому образу життя, здоровому способу життя, здоровому мисленню, профілактичній фізкультурі, нашому харчуванню, підготовці наших діток до життя, все, що стосується оздоровчого моменту. От такий у нас мікс виходить, який стосується бізнесу, здоров'я, ну і бізнес-здоров'я, і нашого особистого здоров'я, сімейного здоров'я. І ці всі позиції, ці всі блоки, ці всі напрямки будуть у нас розкриватися в одному YouTube-каналі. Кожен виступ він буде присвячений конкретній тематиці, конкретному запиту. І ми поступово із вами підготуємо себе до того, що контент ми споживати маємо думаючи, будь-яка інформація, яку ви отримаєте в інтернет-просторі, будь-яка інформація, яку ви отримаєте навіть від спеціалістів високого класу, вона потребує розмірковування, тому що ми всі різні, бізнеси різні, і те, що працює в одного, може не спрацювати в іншого, тому що різні споживачі, тому що різні підходи, тому що абсолютно може бути невідповідність навіть один і той самий бізнес, але в різних країнах він може працювати по-іншому, тому що різні менталітети. Я вам бажаю успіху і до нових зустрічей. Перше знайомство, яке ми зараз з вами проводимо, я не буду дуже багато уваги приділяти Презентації себе дуже коротко можу сказати, що у мене 18 років стажу викладацького, і викладацькі навички продовжую вдосконалювати. Понад 9 років це фінансово-бухгалтерський сектор, з яким працюю активно. Обслуговування в різні періоди різних підприємців було, доходило до 88 фізосіб підприємців, дві було громадські організації і одна ТОВка. Співпраця із п'ятьма банками, саме банками, платіжні системи, такі як LiqPay, MonoPay, Портмоне, знайомі з ними працюємо, надаємо консультації і навчаємо із ними працювати. Робити правильний вибір при обслуговуванні в банках. Також у нас дуже активно є напрямок такий, як співпраця із підприємцями, які пропонують послуги автоматизації. Автоматизація обліку, автоматизація бізнесу, організаційні структури, функціонали. Над цими питаннями також ми працюємо і допомагаємо підприємцям. Дуже важливо, коли підприємець має розуміти, і не тільки розуміти, а і правильно визначити, як при мінімальних витратах отримати максимально можливі результати. А в даному варіанті у вас зараз, у підприємців, ті, які вже діючі, у підприємців, які тільки в душі підприємці, але хочуть стати ними, є можливість накопичувати знання, накопичувати інформацію і правильно її застосовувати у своєму бізнесі. Будуть у нас, звичайно ж, посилання на наших колег, на наших партнерів, із ким доцільно працювати, де можна отримувати безкоштовні консультації, де є консультації платні. Ви можете бачити відгуки, ви можете знайомитися на заходах із такими ж підприємцями, як і ви. Ви можете в одній команді, в одній групі працювати на профілактичній фізкультурі і отримувати закулісно дуже цінні для себе поради. Що ж, я бажаю успіху, до нових зустрічей. І всі питання, які у вас будуть виникати, пропозиції, все ви можете прописувати у коментарях і адресувати або безпосередньо мені, Токар Олені, або моїм колегам, з якими ми також будемо виходити на зв'язок, і у нас будуть діалоги, у нас будуть питання-відповіді, у нас будуть невеличкі марафони, які дадуть вам змогу познайомитися із усіма представниками, які задіяні у трьох великих проєктах: фінансах, маркетингу та профілактичній фізкультурі. Успіху вам, хай щастить і до нових зустрічей!